В Абхазії, чому схоже на абхазьку ситуацію? Там розігрувалася дуже довго сепаратистська карта, за якою стояла абхазька меншина, яка складала менше 10% на той час, а інша частина, більшість грузини, розіграна карта в той спосіб, який може бути розіграна в Україні. А саме, <clears throat> насправді там немає російської більшості етнічної. І не російська етнічна більшість створює оці всі проблеми. Створюють проблеми сепаратистська меншість, як правило, представлена кримінальним елементом, таких як Аксьонов. Аксьонов, в українській пресі ви знайдете його досьє, один з представників організаційних цих злочинних групувань. Його поставив парламент прем'єром Криму, хоча партія Аксьонова отримала в парламенті Криму всього там менше 3%. <clears throat> Криміналітет бере владу в Криму. Голова парламенту винен Укрексімбанку майже мільярд гривень. І, звичайно, все зрозуміло. Фактично, <clears throat> проросійська меншина, сепаратисти, захоплюють владу, і дуже це нагадує Абхазію. Що далі відбувалося в Абхазії, нагадаю. Далі, <clears throat> ця меншина <clears throat> проголошує незалежність Абхазії. Грузини бойкотують той весь референдум, не приходять. А вони видають за більшість факт референдуму по факту, що записалося 10 тисяч, проголосувало за 9,5 тисяч. От зараз те ж саме в Криму відбувається. Кримські <clears throat> татари, українці і інші бойкотують проголошений нелегітимно референдум. <clears throat> На цей референдум прийдуть сепаратисти, проголосують за те, щоб повернути Крим Росії, або що вони там проголосують. Вони продемонструють фактичну більшість тих, хто проголосував, і фактичну меншість. А далі, що зробила Абхазія? <clears throat> Вона побачила супротив грузин, вона звернулася до Росії про надання військової допомоги. І Росія під виглядом миротворців ввійшли в Абхазію і витіснили звідти грузинів, була абхазько-грузинська війна. Тут трошки інший сценарій. Війська вже російські там, і це названо агресією. Два чітких елементи агресії. Хочу нагадати, що в тій резолюції, про яку кажу, будь-яких з перелічених ознак агресії є агресією. Перша ознака – те, що Російський Чорноморський флот, військовослужбовці і техніка вийшли за межі периметру, який визначений двостороннім договором, це є вже агресія. І це записано в документах ООН. Плюс <clears throat> вони почали збільшувати свою присутність. В документах ООН сказано, що навіть якщо військова присутність погоджена, то <clears throat> країна, яка має свою військову присутність, не має права збільшувати особовий склад або озброєння, міняти типи озброєння без погодження з країною, де це все знаходиться. Вони під приводом того, що в договорі написано, що їх має бути 25 тисяч, але насправді на грудень вони заявили 11, і без будь-якої нотифікації вони продовжують збільшувати цю кількість, кажучи, ну так 25, люди не розуміють, хто не розуміє, але це є акт агресії, бо це все без погодження з нами. Що вони там не говорили, <clears throat> перетин незаконний авіаційного повітряного кордону бойовими вертольотами і всім іншим, це є агресія. Таким чином, вони спочатку створили агресію, на відміну від Абхазії, які війська пішли, прийшли після того, а тепер на штиках готують те все, що є.